Ранок. Що там наша манюня?
Добре. Ой, растет.
Да. Так, дивіться, а ну скажіть мені до Пасхи, що з ценами у нас на творожочок?
Наоборот, все падає.
Падає ціна, да? Хорошо, дивіться, я бачу таке жовте домашнє масло, по чому воно?
Масло 320.
320 гривень за кілограм. Так, це що у нас іде?
Це сливочка, свіжа, пресвіжа.
А сливочка? Сливочка по чому?
Сливочка 300... Ні, 208.
Ага, сливочка 208, бачимо домашнє молочко. А молочко по чому літр?
Молочко, молочко 30 літрів.
30 гривень літр, да? Так, дивіться, творожок це щось жовтеньким, це що в ньому?
Жирний. Це вже корови пішли пасти.
Жирненький. Корови, да, вже, вже все травичка, да, вже буде.
Ну, травичка там така, що.
Да? А по чому творожочок?
Порожочок 120, 130, як коли кому да.
120, 130. Це все ж, боже, дивіться, який він жирнесенький.
Ну, в основному 120.
Дівчатка, я ж казала, що на привозі самий вкусний творожок і сметанка в цих красоточок.
Біжирочка 90.
Це обезжирочка. Слухайте, він такий красивий, прям вообще. Обезжирочка 90 гривень. Дівчатка, хто не любить жирний творожок, жирний у нас скільки? 100?
120.
120, обезжирочка 90. Так, це що у нас?
Бринза, коровка і козочка.
Хорошо, почем коровка і козочка?
170. І та, і та 170.
Ось, ось 170 гривень, да? Значить, творожок, молочко зараз піде вниз, да? Спад трошки піде.
Ну, да.
Я думаю, на Пасху може трошки чи ні, чи?
Ну, чуть може підніметься, ну, людей нема кому продавати.
Чуть-чуть, да? Будуть, все буде. Ви знаєте, що ну, творожочок точно прийдуть і куплять молочко.
Дай Бог.
Так, це що в нас?
А це просто обіжирка геть така, вона по 70.
По 70 гривень геть обезжирка, да?
Так.
Так що мої красунечки, ді- Ага, це пічна обезжирочка, а це просто відігріта.
Це пічна обіжирка, а це обіжирка просто відігріта. Да.
Так що мої красуні, дивіться, які в нас красиві дівчатки, боже, білі фартушки, все чистесенько. Ви подивіться на це відеречко, га? Яке слівочка. По чому ще раз вона?
280. Ну, вона сладка-сладка, це вечірня сливка.
280 гривень за кіло. Вечірня, да? Ще треба знати, вечірня, теж з села вийшла і не знаю, де яка. Ха! Ранок. Я извиняюсь, що я вам мішаю щось ховати.
Добрий ранок і вам. Та ні, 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 я просто заказ, заказик да поставив на масло.
То заказ уже, да? Ну я опять пізно прийшла, та вже ж 7 часов, вже скільки мені до вас прийти?
Ну от.
Так розказуємо, по чому це у вас, е, мо- е, по чому масло?
Це масло, е, оце вже травичка пішла, масло дуже суперське. Вже і слівка жовтіша стала чуть-чуть, да.
Так, а ну сліви, а ну це що в нас?
Це то сметанка, бачите, жовтенька, 120 гривень.
По чому сметаночка? 120 гривень, а сливочка?
Да.
А ну
Сливочка 250 гривень, дивіться, яка, да.
250 гривень. Уже вона, ну, понятне дело,
Свіжесенька, гарна. Вже травичка чуть почала підніматися, дощик пройшов, вже суперський, да.
вже все. Так, а масло, боже, масло прямо вже.
Е, Масло, масло 350.
А я так понимаю, що я не вспіла на творожок, ні на що, да?
Та є, творожок є, обезжирений.
Обіж... А жирний?
Е, жирний я вже продав, да.
По чому був жирний?
Здав, по 150 в мене був жирний, да.
Дивіться, дівчатка, мужчина, білі нарукавнички, білий фартушок, біла клейоночка. Ну, це дорогого стоїть. По чому був жирний?
150 я.
150, да, був?
150. Не жирний 60-70 гривень такі, о, да.
Не жирний 60, 70. А коли ж прийти за тим жирним, в яке время?
Да, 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 дуже гарний.
В 6 часов?
Я його на об здав просто, а так, да, чуть-чуть забрав.
А ви на опт здали його?
А так в мене є теж він завжди, да.
Є, да?
Да, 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 да.
Дівчатка, приходьте до цього мужчини, який вас не улибається і завжди чекає.
Да. Молочко, все є, да.
Молочко по чому?
Молочко по 30.
По 30 гривень літр, да?
Да, по 30 гривень я даю, да.
Дивіться, до Пасхи ціна як підніметься, не підніметься, що буде до Пасхи?
Ну, може там чуть-чуть, да.
Чуть-чуть, да?
Чуть-чуть, да. Не, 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 не багато, да, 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 да.
Ну, чуть-чуть тоді, да, понятно.
Та, тут День-два, та і потім, блядь, спаде.
Да, да. Ну, красуня, добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
По якому номеру телефона можна передати передачки?
Передаємо передачки по номеру телефону 095 56 08 809. Таня.
Танечка, дівчатка, значить, дивіться, сливочка. Я прямо дивлюсь, по чому ця сливочка, Танюш?
Е, слівка 280 за літр.
Дівчатка, подивіться, 280 гривень, диви.
Перепущена і привезена. Дуже густенька, загуста.
Дивіться на цю сливку, дівчатка, 280 гривень. Вона набирається, де ці коробочки? Зараз коробочки і кабак должен бути.
Е, коробочки.
Вона набирається в кабачок і відправляється.
Не вспіваю.
Ні, ні, зараз буде.
Коробочки є, кабак є, все є.
Кабачок, головне, є. Тань, по чому сливочка? Ой, сметанка.
Сметана, сметана 120 за літр. Так як була, так Свіжа кувшина сметани.
Дівчатка, подивіться, сметанка, 120 гривень за літр. Дивіться, красотулечки, 120 гривень. Так, 120 смет- сметанка, а сливочки?
Да, 120. Е, 280 літр слів.
Дівчатка, подивіться, 280 гривень сливки. Дивіться, вони навіть не відстають від ложечки. Ви представляєте? Красуньки мої на ці сливочки. Коробочки в нас вже є під сливочки, кабачок є, да.
Кабак є.
Танюш, по чому домашнє масло?
Е, Масло 360 кілограм.
Як заказати?
Це з це- з цієї слівки.
Ноль?
0,95 56 08 809. Масло вимите,
Дівчатка, я хочу зауважити всегда, дивіться, ви приходите на привоз. Білі скатерки, білі фартушки, білі нарукавнички. І так у всіх. Нема такого, щоб у нас було вообще, ви поняли, дивіться, який у нас раз, два, три, чотири ряда красивих молочного корпуса. І яке все красивеньке. Так, Танюш, дивіться масло. По чому масло?
масло 360 кілограм. З цієї слівки.
Дівчатка, подивіться, це з оцієї сливочки масло, дівчатка. Значить, творожок жирний.
Да. Е, Жирний е, 160 кілограм. Отакий з печі, пластами.
Дівчатка, подивіться, га? 160 гривень кілограм. Дивіться, який творожок. Жирненький. Це пічний?
Да. Це чисто пічний, коли пластами, це пічний.
Це пічний творожок. Дивіться, дівчатка. Пластами це пічний. 360 гривень за 160, боже, 160 за кілограм.
Ні, 160. 160.
Е, Танюш, номер телефону як замовити?
Е, 095 56 08 809. Таня.
Танечка, дівчатка, дивіться, за- це в нас іде пражений.
Е, пражений.
По чому він?
Тоже пічной, но пражений молочка.
По чому він?
220 за кілограм.
220 за кілограм, дівчатка, все передається новою почтою. Ви розумієте, дивіться на ці кружечечки. 220 гривень за кілограм. Любий, дивіться, я вам доріжу, боже, диви, який він. Це взагалі. Так, це що в нас іде?
Це обезжирений, знежирений.
Оце знежирений, да?
Кому треба знежирений, 80 гривень.
По чому він? По 80 гривень.
Чистий знежирений сир.
Та видно, видно. Так, це в нас що з укропчиком іде?
Е, Це коров'я з укропом і з паприкою.
По чому вона?
200 гривень.
Так, це що в нас?
Це чисто, без нічого 180, коров'я.
Да, це фета.
Фета 180, 220, овеча бочкова прошлогодня. Козочка, молодушка, 200 гривень.
І молочко.
35 за літр.
Дівчатка, дивіться, впереді в нас Пасха. Вже спокійно можна все купити, та ставити в морозилочку, да? Нічого йому не буде.
Да, да.
Ну, а я, мама як корову держала.
Да, да, да.
Все заморажувала в морозилку, творожок, молоко.
Нічого не буде. Бринзу нельзя Заморозити, а творог можна місяць держати.
І молоко, мама моя морозне, все морозе.
Да, і молоко, і масло, і все.
Так що, дівчатка, приходьте в наш прекрасний молочний корпус, подивіться, які красуні тут. Добрий ранок.
Доброго дня і сьогодні, і щодня, і з понеділка кожен день, і щонеділі в цьому ділі, і у час добрий, і з Богом, так покойний дід казав, і так держать.
Дядя Коля, це
А, і ще одне прискажу, щоб менше хтось чув, хто не так подивиться, каже, сіль їм в очі.
всі лімочі. Хорошо, оце дядя Коля, це всегда така. ти. Так, дядя Колечка, всіми любима, кстати, мені треба масло для салата, воно закончилось. Почем сейчас літр? Жарене і не жарене?
Тут ціни 80-го года, рубль 80 копійок. Так як було 80-го.
Так, 180 гривень що? Літр?
Рубль і 80.
Це що я не розумію.
80 100.
А, так ви кажіть, я ж теж не розумію.
Я скажу, це не 80-го року.
Так, 100 гривень літр і 80, дівчатка, дивіться. Це масло, я вам кажу, той салат, боже, це е, воно алічка, дивіться, олічка. Дядь Коля, у мами колись жестяні оці бітони були.
Натуральна, з діда прадіда.
Да.
Но покойний дід казав, нюхають букет сразу.
Нюхаю, я нюхаю. Боже, дівчатка, як воно пахне, яке воно густе, дивіться.
М-м. Вкус детства.
Да, це вкус детства, да. Дядь Коля, по чому домашні яйця?
Яйця. А шесть.
Шесть, каже. 60 гривень десяток яйця. Так, це в дяді Колі і масло.
Десять штук можна пити сировими.
10 штук сировими, та що 10 випити, я можу 3 випити.
Спокійно, так мене дід покойний учив, так я роблю.
Е, дядь Коля, а я коли до мами приїжджаю, то я п'ю 3-4 сразу з цибулькою.
Десяток.
Десяток?
Ну і трошки, да, чуть-чуть.
Ну, це все само собою. Дядь Коля, а де ваша та бри? Так, дивіться, якщо немає дяді Колі, є тьоска <laughs> його жінки.
Тьо, це ти тьоска мої жінки.
Ні, тьо... Так, дядь Коля, а ну кажіть, бринза якого года у вас тут? А ну давайте.
Це прошлогодня последня, це вже ось о перва цього году.
По чому? Перва цього года. А це прошлогодня?
Прошлогодня последня, це августовська прошлогодня.
Привіт. Августовська, да?
Да.
Так, а де така тверда, сама тверда у вас, де вона?
Ну, сама тверда крайній лото.
Це по чому вона?
Камінчики.
По чому вона?
Ціни 80-го года 3,50, 3 рублі.
Дивіться, приходьте до дяді Колі, дивіться, бринзочка є, масло домашнє є, яйця є.
Отакої бринзи ні на одному базарі Одеси вже нема.
Нема по чому вона?
3,50.
350, 350. Будемо угадувати з вами.
Дешевше, чим сири із пальми дають.
Дядя Коля.